28 липня, колись у цей день їздили до Києва на хресний хід. Раз пролунала тривога. В житті нашої парафії, нашого храму розпочинається нова сторінка.
Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого. Миру всього світу, за добрий стан святих Божих церков. Боже наш, прийми щире моління наше і благослови добрий намір і діло рабів Твоїх. Тим, які трудяться, сприяй, і діла рук їх направи до завершення, силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби.
Важливо, щоб усяку добру справу ми починали з Божого благословення. Вівтар є центральною частиною будь-якого храму. Розпочинаємо роботу із реконструкції вівтарної частини храму. Буде перенесена стіна, видозмінена, будуть виконані необхідні роботи із покрівлею. Я дякую сердечно усім благодійникам, всім будівничим, хто трудився, працював, як вміли, як хотіли, як вважали за потрібне, так будували. Але час від часу ми в своєму житті проводимо ремонт в хаті, в серці, в душі, де б ми не знаходилися, і робимо все для того, щоб було краще, зручніше, тепліше. І, власне, храм потребує також тих самих робіт. Тому прошу з розумінням віднестися до тих робіт, які будуть розпочинатися, не видумувати собі щось, не вигадувати, тому що це все від лукавого. Хтось скаже, не на часі, може й жити не на часі, може ще щось не на часі. Ми, чим можемо, допомагаємо тим, кому потрібно, тим, хто приходить і хто має в чомусь потребу. Тому ось ця стіна зміниться. Молимося і закликаємо благодать Святого Духа, щоби була з нами, з майстрами, з людьми, благодійниками, які зголошуються і виявляють бажання долучитися до цієї хорошої справи. Тому молитву потребуємо завжди. Молімося і працюємо. Христос посеред нас.